Друзі, роман ірландського письменника, нашого сучасника Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі», випущений дві тисячі шостого року. Історія розгортається на тлі Другої світової війни. Історія двох хлопчиків, одноліток. Історія двох паралельних світів, які розділені огорожею, колючою огорожею. З геометрії нам відомо, що дві паралелі ніколи не перетнуться. А чи перетнуться вони у житті? Почитайте і дізнаєтесь. Роман написано нескладною англійською. Автор тримає читача у напрузі до останнього моменту. Є переклад українською видавництва Старого Лева, дві тисячі сімнадцятий рік. Також роман екранізовано у дві тисячі восьмому році. Друзі, читайте, дивіться і робіть свої висновки. Мирного неба нам і перемоги!